Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися підказки від ангелів на новий тиждень з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Підказки будуть на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Яка для вас буде підказочка від ангелів? Сімка жезлів. Підказка така: остерігайтеся конкуренції. Це стосується робочих моментів. Якщо це не стосується робочих моментів, то десь взагалі у вас у житті, можливо, є якась або конкуренція, і це вороги, які відкрито ведуть війну проти вас. Щось вони вам такі якісь палки в колеса вставляють, якісь перепони чинять, щось вам перекривають у чомусь рух і заважають вам здійснити ваше або бажання, або те, що вам необхідно це зробити. От ви будете стикатися з тими перепонами, і порада від ангелів буде така. Для того, щоб у вас все було гаразд і цей тиждень пройшов так благосприятливо, по-перше, не поспішайте діяти, не довіряйте всій інформації, яка буде до вас надходити, тому що, можливо, це буде хибна інформація. Застосовуйте тільки ті засоби, які у вас перевірені, до яких ви звикли і в яких впевнені. Тож, бажаю вам приємного тижня. Другий варіант – підказка від ангелів. Верховний жрець перевернутий говорить про те, що, можливо, ви на цьому тижні зіткнетеся з якимись агресивними діями від вищестоящих органів, осіб. Можливо, у вас будуть у родині якісь такі нестандартні ситуації, які вам доведеться вирішувати. Але для вас підказка від ангелів іде така. По-перше, будьте дуже уважні до всього, що ви говорите, домовляйтеся, у вас для, на це є всі можливості. По-друге, будь-яку ситуацію розглядайте не так, як ви звикли це робити. Тобто відмовтеся від того шаблону, по якому ви живете своє життя. А зробіть це все навпаки. Переверніть ту проблему з ніг на голову і побачите рішення те, яке буде неординарне і принесе вам користь. І ще вам така є підказка, що е, якщо у вас є потреба, то звертайтеся за консультацією до людини, яка буде обізнана із ваших питань. Тому що, можливо, буде зіткнетеся з тим, що самі ви не впораєтеся. Тож, бажаю вам приємного тижня, хай ваші ангели вас оберігають. Третій варіант. П'ятірка жезлів перевернута, говорить про те, що Можливо, у вас раніше були якісь дружні стосунки, які наразі зіпсувалися. Тобто із таких дружніх, з дружньої, здорової конкуренції вони перетворилися на такі підстави. Можливо, хтось вас там заганяє в кризовий стан, можливо, вас, вам дають хибну інформацію або вводять у якісь такі ситуації, звідки вам буде важко викручуватися. Тож для вас порада від ангелів буде така. Вам потрібно цей кризовий період гідно прожити. Тобто не ведіться на оті провокаційні дії, які будуть до вас застосовувати оточуючі. У більшій мірі це буде стосуватися робочих питань, але може бути і в будь-якій іншій ситуації. Тож будьте впевнені в собі, ви маєте отримати свою стабільність, а для цього вам варто вийти із кризового стану. Тобто будьте впевнені у тому, що інформацію, яку до вас доносять, вона є правдивою, і будьте впевнені у тому, що якщо ви щось говорите, то звертайте увагу, хто це слухає, щоб вони не використали ваші слова, а проти вас. Тож, для вас порада така: будьте уважні до того, яке оточення у вас є наразі, тому що не всі чесні і не всі ті друзі, які вам так показують в очі. А я бажаю вам приємного тижня. І бажаю всім, хай ваші ангели вас завжди оберігають.